Привет! Я не знаю, як тут поміститься в кадрі, щоб все видно було. І меня було видно. Сьогодні ми з вами поговоримо, я вам розкажу про свій догляд за волоссям. Как видите, оно у меня очень длинное. Що я використовую? Найперше, це, естественно, фен. У мене Babyliss. Він потужний і коштує вони недорого, тому я вам рекомендую Babyliss. На моє волосся прям сушит достаточно быстро. Поток воздуха, що саме главное, в ньому этот, господи, вже жарко. Поток воздуха в ньому такий конкретный, поэтому рекомендацион. Хочу ли я Dyson? Да, хочу. Куплю ли я его? Не знаю. Я пробувала, але все-таки мої волоси якось воно не держало. Вони достатньо длинні, достатньо длинні, достатньо важкі. І, короче, можливо, якісь в мене получиться, но з якимись, так скажем, средствами помощнее. Друге, що в мене є Babyliss, вот така вот утюжок. Як утюжок він нормальний, але от, типу, він йде два в одному як плойка. Але як плойка повніша херня. Поэтому вот этот вот, типу, використовувати два в одному я взагалі не рекомендую. Потом у нас есть плойка для кудрей. Такая вот. Но я її теж не рекомендую, тому що на моє волосся вона очень маленька. Мені треба якусь таку в два рази більше, понимаете? То есть вона накручує все хорошо, но от на длинні-длинні волоси вона мені не зацеплює. Мені треба робити такі якісь прям маленькі эти. Сейчас. Погодите. То есть, видите? Мені неї, щоб намотати нормально. Вона мені мала. Мені не хватає вот этой вот довжини абсолютно. То есть, в кого волоси покороче, рекомендую. Класні, вона это, робить великий локон, це, по-моєму, 38 іде. 38 мм. Ну, короче, не для таких длинных волос в самый раз. Потом, шампуні. У мене голова дуже жирна, просто край. І этот, мені потрібно використовувати десь, я не знаю, кожен божий день голову мить. Но я так не мию, тому що мені лінь, я мию через день. Я пробувала просто мільярд шампунів. Просто мільярд. Мільярд. І для жирної, і які і дорогі, і дешеві, які ти тільки хочеш. На данный момент я остановилась вот на этом депот, що контролює себум. Це вже втора банка.
Поки що він мене устраює. На следующий день, в принципі, можна ще походити. Буває можна, буває нельзя, по-разному якось воно жирниться. Ох, я захекалася. І вот Депот я рекомендую. Также вот этот вот их кондиционер очень прикольный, мені дуже подобається. Неплохой. Потім я разом з цим купила вот эту вот таку вот лінійку від Ref. Він мені подобається, він дійсно робить волосся таким шелковистим. І кондиціонер теж. Я взяла маленький попробувати, мені сподобався. Тобто це я використовую кожен день, а це я використовую по желанию, так иногда. Ну, в общем, неплохой. Но від нього його треба хорошо смивати, і прям для жирного він не підходить. От у кого волоси не дуже жирні, но хочеться якось там м'якості, чого-то, топ. Просто класно. Так, это я вже устала от этой косметики. Потім в мене теж було дуже багато засобів до цього, так як я не знімала відео, но було що показати. Вот этот вот Schwarzkopf Oasis термоспрей. Хороший, мені нравится. Тут він і недорогий, і типу виконує якусь свою функцію. Термоспрей від TIGI. Це вже третя банка, якщо чесно. Він мені подобається. Спочатку він мені так напрягав запах цього арбуза какого-то, не знаю, якоїсь ягоди такої сильної. Та арбузик якийсь. Але потім я його так пролюбувала, він мені очень нравится. Він делает волосы более рассыпчатые и такие гладенькие. То есть вот этот вот я буду повторять однозначно. Типа, ну і параллельно ще якесь. Потім в мене є дофіга всякого. Наприклад, Аліки. Вот это Maroc Oil. Непогано. Я взяла в самоліті маленьку баночку, то есть її ось так, і я ще до сих пор не використала. То есть там через раз, может быть, когда-то я її там использую, то есть велику нема смысла брати. Я брала такі от витки, але Maroc Oil мені сподобався більше. Потім в мене є така Taft пудрочка. Типа для об'єму. Я вже і забула за неї. От, непогана вона. Потім. У мене є тут такой вот Семиделіно. Боже, у мене було фіолетова, розова, біла шампунь. Вот эти просто набори, кондиціонери, маски, все було. Но, в принципі, воно мені подобалось, но не так прям, щоб я його ще раз купила. У мене ще остався вот якийсь там флюїд Diamond. Непоганий.
Потім від Oasis в мене ще від Schwarzkopf антифріз крем. Типу якийсь виравнювач, не пам'ятаю. Крем для розгладження волосся, який допомагає попередити його сушіння. О, що тут такого? Ну, коротше, от крем, ну він такий якийсь, я поняв, в нього є такий липкий фініш. Не знаю, як це назвати. В лаке, вот это вот склеивание. Вот він тоже чуть склеює, і вообще капельку-капельку надо. Ну, в принципі, непогано. Потім в мене є вот такой вот антифриз Shine Serum. То есть це такий же самий, ну, чуть просто другой. Вот так ось він виглядає. Наносити його. І він, по-моєму, менш липкий. Я його зараз так просто нанесу на волоси. Все. Його підсушити надо, ну? Короче, отак от я його наношу. І все. Він такий, знаєте, более не пушаться волоси. Более послушні становляться. Тобто він непоганий. Шварцкопф. Единичка така. Потім у мене є від Dry шампунь в виде пенки. Я ним особо не пользуюсь. Я його перепутала з каким-то средством. А мені прийшло сухий шампунь. А я думала, що там буде щось інше. І в мене є такий Smooth Shine, типу лак для блиску. Його теж не треба переборщити, бо буде біда. Він так придає прям блеска-блеска. Ну, такий прикольний. І волоси від нього такі, якісь вони, знаєте, м'якенькі, прям вау. Є в мене ще від Milk Shake, теж антифриз. Але з ним взагалі треба акуратно-акуратно. Я його беру так от раз буквально на расческу. Ну, до цього ще треба волоси було б причесати, було б шикарно. І отак от ви його розчосуєте. На корні не заходить, у кого жирна голова. І то есть, бачите, волоси сразу такі послушні становляться. Вот. Все, уже нема ніякої пушистості. От ним вообще він класний, його багато дуже. І треба от просто один натиск і все. Тому що якщо ви переборщите, воно буде просто такими соплями собереться і буде висіти.
Ай, что вам еще рассказать и показать? Був в мене Керастаз, было очень-очень-очень много всего. Но на данный момент вот депот, вот этот від Ref и вот этот вот обязательно. Також від Headbed в мене був і розовий, і ще просто немерено количество. Я їх повикидала, слава богу. Боже, волосюшки мої. Надо почаще оце наносить вот эти вот. Либо оцей спрей, либо оцей. Цей вообще класний. Бо я щось подзабыла трошки. Вот видите. Блеск, блеск. Вот и все. Також перед накруткою обязательно спрей. Перед накруткой я не знаю, что використовую в большинстве случаев вот этот вот від Schwarzkopf. Хочу себе Dyson, ну не знаю. В большинстве случаев я хожу с ровными волосами, мне подобається. Поэтому мне бы хотелось купить вот этот Hairspray. Но и вот эти вот локоны мне бы тоже хотелось, не знаю. Ну він не держить мої волоси. Може, я, конечно, погано пробувала, но от мій тяжелый. Він не сильно прям такий і пористий, мій волос. І, короче, він його не дуже держить. Поэтому не знаю, стоит ли покупать или нет. Такі дела. Потім у нас, окей, мы уже заканчиваем с этой вот косметикой для волос. Я вам расскажу, что я использую для своих зубов, то, что я нашла найкраще. Ну, вот этот вот ирригатор, боже, вони так стріляють, непонятно, я его купила на Тему за 5 евро. По-моему, я его уже разбила. <laughs> Окей, аккуратненько. В подорожі я завжди беру вот такой вот чемоданчик від Curaprox. Так як я ношу капи, в мене елайнери, то мне это нужно. Тут есть зубна паста маленькая, есть щеточка, яка розбирається. Ви її тут десь слажуєте. Так от. І тут, звичайно, ще був йожик, але я його вже використала. Вот. И вот это вот мы берем с собой в подорожі. Потом вот просто слаживаем, помыть бы не мешало. Потом вот это вот обычная щетка Curaprox. Мягенька, але вичищає. Вот этих в мене це вже третя чи четверта, вони мені не підходять вообще, не знаю. Це якась така очень жорстка. Philips, і вона якось так тарабане, прям немає режимів. Вона очень якась жорстка сильно. А режиму тут немає, бо я якось купила, походу, дорогу. Ну, прям дряпає неприятно.
Потом для языка у нас обязательно вот такие вот штуки. Це теж від Curaprox все. Язык мы тоже должны чистить. И самое мое любимое, що в мене є, где ж еще одна? Вот. Це вот такі от щоточки. Я не пам'ятаю, як вони правильно називаються. Маленькі такі. Одна більше з длинним, втора з меншим. Вони очень хорошо, ви як почистили зуби, вже оце змили пасту і берете так, от я ними просто дочищаю. Вони очень хорошо вичищають весь нальот, то що не може достать вот эта вот щетка люба. То есть вот они, більше і менше. Это была такая находка. Поэтому возьмите себе на рекомендацию. И, естественно, у нас зубная нить. От без цього в мене взагалі не проходить от чистка моїх зубов. Я от этого так устаю, я это так ненавижу делать, що це просто треш. Особенно утром, потому что мне уже рыгать хочется от этого. Ну, вот такой вот і такий от догляд потрібно робити, тому що в мене капи, хоча я з ними і п'ю кока-колу, і, типа, якісь соки, чай, типа, можу пити, якщо просто тепленький. Їсти, звичайно, не їм, але догляд з капами гораздо легче, конечно, чем с брекетами. Но тоже напряжно, потому что вы каждый раз сняли капу, надо помыть капу, потом типа помыв зубы, вдів, потом опять, и, короче, чистки вони вже задовбали. Ну, я потом уже така, мені так було впадло, що я начала немножко пропускать. То есть раньше я могла там 4-5 подчищать ті зуби в день. Потом я така вже думаю, да пішов ну нафіг. <laughs> І я така решила два рази в день, і все, пішов нафіг. Типа, у мене нема на это терпіння і желания. То есть два раза в день я стою минут по 10 его вычищаю, потом вычищаю вот эти вот маленькими щеточками. И так вот все происходит. Я уже на финишной прямой почти с этими капами, господи, помоги. Я вже устала немножко, мені змінювали програму. Потім що? У мене були металічні штуки, я носила резинки. Сейчас мені, потом зуби пошли вообще в перекос, мені опять міняли програму второй раз, по-моєму. Перший, другий і третій, по-моєму. Мені поміняли, потім зуби не стикалися. Такое вообще, короче, ужасное было немножко состояние, бо ці зуби так пішли, ці так. Короче, сейчас мені поставили 4 металлических штуки, і я кожен божий день вдіваю резинки. Які що я забула сьогодні одеть? Вот прекрасний. Треба зараз іти вдівати. Я одеваю резинки, так от 4 стоять, я їх квадратиком одеваю, і оце утром і вечором треба міняти. Ну, щось я последние дни начала за них забывать. Очень плохо.
Вот такие вот у нас дела. Сегодня вообще такой день ленивый, ленивый, ничего не хочется робить, хочется валяться, поэтому я решила вам записать видео всей косметики, что у меня есть. Просто все. Надо же чем-то щось вам показывать цікаве. Такие дела. Что еще вам рассказать? Може, вы мне что-то в комментариях напишите, потому что сейчас просмотров мало, никто ничего не комментирует. Напишите, вам интересно, не интересно, там, те-то, се-то, не знаю. Роби, не роби щось. Щоб я знала хоть какой-то этот намек. Такі дела. А, і ще головне, я вже казала мільйон раз. Сыворотка від Міс Павлова для росту і зміцнення волосся. В мене отут вот торчали волосы. Вот эти вот передние, посмотрите. Це опять понавиростали. Оце теж виросло із-за этой сыворотки. Дивіться. А до цього вони просто тут отак от торчалися. Я не знаю, то ли нові почали рости, то ли із-за чого воно взагалі там появилося. Такі просто були вообще антени. Я мазалась нею, трошки мазалась, і от воно прям очень хорошо действует. Поэтому, если вам треба, купуйте у Міс Павлова сыворотку. И буде у вас вот такая вот грива, как у меня. Все, всех целую, обнимаю. Всем хорошей менталочки. <laughs> Здоровья и внуків багато. Все, пока.